Він – головний об'єкт спочатку радянської, а потім і російської пропаганди. Степан Бандера – український націоналіст, якого росіяни повсякчас звинувачують у нацизмі та співпраці з гітлерівською Німеччиною. Сьогодні в Україні відзначають День Української повстанської армії. 83 роки тому в жовтні на Поліссі зібралися перші збройні підрозділи, які і дали початок УПА. На той час дата 14 жовтня збігалася зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Українська повстанська армія формувалася як військово-політична сила, що поєднувала збройну боротьбу, пропаганду та підпільне управління. Більше про її роль у становленні української держави і опір російській пропаганді. Далі в історії змови.
Мы абсолютно обоснованно говорим о том, что мы боремся с неонацистами.
Коллаборационист.
Ярлики, вони постійно їх розвішують. На тих, хто пішов проти росіян. На нас всіх.
Ворог, як ми бачимо, не змінився навіть через таку велику кількість років.
І його методи теж міфи. Ми проаналізували їх разом з істориками.
Бандера – це вже є міф. І він міф є як національно-український, так і міф російський, московський.
А ми встановимо факти. Міф грецькою оповідь, а ще переказ чи казка.
А в своїй хаті своя правда.
Іноді брехня. Іноді. Та не з героями нашої програми.
Все це є наслідками цілеспрямованої політики Санкт-Петербурга, Кремля.
В їх випадку міф – це стратегія, змова, історія змови.
Степан Бандера – український політичний діяч, революціонер, націоналіст. З 1933 року краєвий провідник ОУН. Організовує декілька акцій проти польського уряду та радянських чиновників у Львові. У 1934-му готує замах на міністра закордонних справ Польщі Броніслава Перацького, засуджений на довічне ув'язнення. 1939-й. Переїжджає до Львова та йде в опозицію до Андрія Мельника. Червень 1941-го. Під проводом Бандери українські націоналісти проголошують відновлення української державності.
Олександре, ми з вами на Майдані Незалежності, а ви приїхали з Бахмуту, якраз тут на Майдан Незалежності. І незалежність – це головна ідея Бандери.
Якою він бачив її?
Він бачив Україну незалежною, самостійною, соборною державою. І, в принципі, те, що хотів Бандера, воно, звісно, не повністю втілилося в цих межах кордону 91-го року.
В перспективах української революції. Як Бандера описував нашу можливу самостійність і боротьбу за неї?
Всі вони думали, що зіткнення двох тоталітарних режимів, в принципі, нагадувало певним чином і Першу світову війну, призвело до того, що Україна знайде своє місце, а за рахунок, скажімо, політичної структури, яка була, наприклад, як Українська головна визвольна рада, так, і українська армія, українська повстанська армія, це призвело до того, що світ визнає Україну незалежною, і ми знайдемо своє місце на цих територіях європейських.
Зіткнення режимів, на яке розраховували українські націоналісти, таки сталося. 22 червня 1941 року німці розпочали план Барбаросса та вторглися на територію Радянського Союзу. Вже за тиждень німці у Львові. Того ж дня, 30 червня, українські націоналісти проголошують відновлення української державності.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. Суверенна українська влада запевнить українському народові лад та порядок усіх його сил та заспокоєння всіх його потреб. 30 червня 1941 року.
Яку державу вони проголосили? Не Українську Народну Республіку, бо уряд УНР сидів в екзилі, в еміграції. Вони проголосили не просто Україну, не Українську Республіку. Бандерівці проголосили українську державу. Саме ту державу, яку свого часу очолював гетьман України Павло Скоропадський. Моментально ця інформація була розповсюджена радіостанціями.
Проголошує відновлення української держави.
Це відбулося ранком, перед самим проголошенням акту вже були заготовки. Радіо фактично захопили хлопці.
А якою Бандера бачив українську державу? Перш за все, спроможною протистояти і гітлерівцям, і більшовикам, а форма правління напівавторитарна.
де керує, власне, лідер, вождь. І це було характерним явищем для тогочасної Європи. 20-30 роки – це роки ідеологій, які панували в кожній державі, незалежності від того, хто там був – президент, монарх чи диктатор.
Не з москалями, не з німцями побудуємо свою незалежну Україну. А вже через 2 роки, в 1943 році, третій збір Організації українських націоналістів проголосив демократичний розвиток української державності.
У лавах ОУН борються за українську самостійну соборну державу, за свободу друку, слова, думки, переконань, віри і світогляду, за вільне віросповідання і відправлення релігійних обрядів, за повне право національних меншин плекати власну національну культуру, за рівність усіх громадян України незалежно від їх національності у всіх державних правах і обов'язках.
Церква, релігія. І для українців, і для української держави це була, є і буде однією з головних інституцій. І мова зараз не тільки про віру в Бога, бо церква та священнослужителі – це інститут, без їх погодження неможливо будувати українську державність. І церква підтримує акт оунівців. Українська церква.
Очікуємо справедливого доводу та заряджень потреб усіх мешканців нашого краю, без огляду на те, до якого вони віросповідання, народності і суспільної верстви належать. Митрополит Андрей Шептицький.
І його підпис був вирішальний в цьому питанні, тому що родина Шептицьких також підтримала відновлення української державності в 1917 році.
Отже, тільки за один день Організація українських націоналістів проголошує українську державність, встановлює її органи, форму правління, церква. І ще раз, все це тільки за один день. І це головний мотив росіян у звинуваченні Бандери в колабораціонізмі та нацизмі. Але чи дійсно українська держава створювалась під крилом Гітлера?
Стенограма допиту Степана Бандери помічником державного секретаря Кунта. Кунт. Український уряд не був створений на місці зі згоди німецької влади. Компетентні політичні органи влади Рейху під керівництвом фюрера вважають передчасним створення Українського національного комітету, який виступав би від імені України. Бандера. Ми вступили в бій, що розгортається зараз, щоб боротися за незалежну і вільну Україну. Ми боремося за українські ідеї і цілі. Я дав розпорядження негайно організувати в окупованих німецькими військами районах адміністрацію та уряд країни.
Я хотів би ще раз ствердити і вияснити, що стосовно всіх наказів, які я видав, я не покладався на жодні німецькі власті, ані на їхнє погодження, але тільки на мандат, який я отримав від українського народу. Краків, 3 липня 1941 рік.
Нацисти не бачили української державності, вони лише бачили Україну як сировинний придаток до нацистської Німеччини, але навіть в таких умовах вони не бачили Бандеру очільником української території.
Німці вкрай радикально поставили питання: або ви акт скасовуєте, або вас всіх заарештують. Бандера, не вагаючись, сказав, що він скасовувати акт проголошення української незалежності не буде.
За це нацисти садять Бандеру і його оточення Ярослава Стецька до концентраційного табору Заксенгаузен. Якби Бандера був нацистом, він би співпрацював би з владою і не сидів би всю Другу світову війну в концентраційному таборі, в нацистському концентраційному таборі.
Заксенгаузен – концтабір на околиці Берліну. За час Другої світової тільки через цю в'язницю пройшло більше 200 тисяч в'язнів, а загинуло 100 тисяч. Для кожного такого концтабору у нацистів була своя ціль. Заксенгаузен – табір для політв'язнів. Парадокс, але навіть цю сторінку з життя Бандери Кремль використав для створення пантеону міфів навколо лідера ОУН. Бо навіть в концтаборі Бандера залишався нацистом, бо співпрацював з німцями і за це жив в покращених умовах. І юридично це дійсно так, а практично що означає?
Це означає, що в нього був матрац, який був набитий сіном. А спав він на підлозі, фактично там така долівка. Степан Бандера був в'язнем концентраційного табору. Він там приятелював з єврейською інтелігенцією. В лавах Організації українських націоналістів були етнічні євреї, плюс в лавах Української повстанської армії також були великий відсоток євреїв. Один з них найвідоміших – це Лейба Домбровський.
Львівський погром. Почався він 30 червня і тривав декілька днів. За дуже неточними підрахунками загинуло тоді від 2 до 5 тисяч євреїв. І в його організації часто звинувачують ОУН, бо дата проголошення української державності і погром співпадають.
Такі погроми, ми мусимо розуміти, відбувалися і в Вільнюсі, і в Кракові, і в інших європейських містах, де знаходилася нацистська окупаційна адміністрація. Тож ми можемо прямо говорити про те, що це підтримувала нацистська окупаційна адміністрація, часом підбурювала спеціально населення до таких дій. Ми мусимо визнати, що там також були українці.
Ми маємо визнавати, що так, були люди, які брали в тому участь. Але чи вони можуть представляти себе Україну? Ні. Чи можуть вони представляти якусь організацію? Ні. Як і в кожній країні були колаборанти. Але питання колаборації, воно в Європі вже давно закрито. Бо кожен десятий француз був колаборантом гітлерівської Німеччини. І всі розуміли, що є війна. Питання колаборації порушує виключно російська пропаганда. При тому вона жодним чином не зауважує, що мільйон їхніх діди воювали за Гітлера.
Але цю історію росіяни намагаються приховати, а краще зманіпулювати термінами, датами, поняттями і навіть географічними назвами.
Война когда началась, Великая Отечественная?
1939.
А, вот, видишь, Великая Отечественная. Скажи, кто такой Степан Бандера для тебя?
Батько наш.
Батька ваш, вот ты сейчас говоришь, батька ваш. А ты знаешь, что этот батька Хатынь спалил? Кого? Хатынь, в Беларуси, деревню. Живьем, детей палил.
Травень 22-го, окупований Скадовськ. Російський офіцер розповідає українським дітям про трагедію в Хатині. Селище в Білорусі, яке повністю спалили війська СС. Але ні бандерівці, ні сам Бандера, який тоді сидів в концтаборі, не приймали участі в каральній акції німців. Але чому ж тоді росіяни як мантру повторюють про трагедію в білоруській Хатині? І яку технологію використовують?
Ось оця трагедія Хатині, її намагалися закрити злочини совєтської влади, це Катинь. Хатинь, Катинь, можна легко дуже переплутати, назви дуже подібні.
І для Кремля це дуже зручно. Співзвучність селищ, імен, понять. Ну, от, наприклад, нацизм в них дорівнює націоналізм. Різниці вони не відчувають. А війна дорівнює спецоперація. До речі, тоді, в 39-му СРСР не оголосив війну Польщі, а оголосив операцію по захисту населення.
Майже 22 тисячі полонених польських солдат та офіцерів розстріляло НКВД. Варто розуміти, і совєти, і нацисти скоювали військові злочини і часто перекидали вину один на одного. В травні 45-го світ покінчив з нацизмом. Далі Нюрнберзький процес. Чи визнали судді Міжнародного трибуналу членів ОУН та УПА поплічниками Гітлера або військовими злочинцями?
В російському перекладі це сумно, що його немає. Вони просто нібито як це не згадують. В оригіналі там чітко прописано про те, що вони не є вбивцями або ж організаторами масових злочинів на території Галичини. ОУН як організація, вона навпаки відносилася до організацій, які боролися за власну національну незалежність.
І продовжили боротися далі, вже проти СРСР. На Західній Україні ОУН організувала рух спротиву. Степан Бандера його очолив.
Український революційний націоналізм є сьогодні головною, незнищенною протибольшевицькою силою в кордонах СССР. Його велика живучість і бойовість полягає в поєднуванні в ньому стихійних прагнень, які виходять з надрів нації, та планово організованої дії. Західні держави ставилися байдуже до протибольшевицької визвольної боротьби України й інших народів, яка, хоч осамітнена, набрала тоді найбільшої натуги.
Мюнхен. Сюда поступает немалая часть долларов американских налогоплательщиков. Их переводят по адресу Цеппелинштрассе 67, где находится Бандеровский центр ОУН, антибольшевистский блок народов. А верховодит в этом затхлом болоте бывший гитлеровский прислужник Ярослав Стецько. Сюда стекаются и пожертвования на так называемый Фонд обороны Украины.
Четверте управління КДБ УРСР вважає за необхідне ліквідувати Бандеру СА, для чого провести спеціальні заходи. Листопад, 1944 рік.
Ліквідувати Бандеру КДБ ставить на меті ще з 1944-го, але вбили провідника ОУН лише через 15 років. 15 жовтня 1959-го Богдан Сташинський або агент КДБ Тарас зі спеціального пристрою вистрілив струменем розчину ціанистого калію в обличчя Степана Бандери. Отрута спровокувала серцевий напад.
І ми говоримо, що це є методи, які б, насправді не дали б можливості звинуватити Совєтський Союз в вбивстві політичного лідера іншої країни за кордоном. Євген Коновалець, вибуховий пристрій в коробці з цукерками. Данило Скоропадський, отрута в їжу. Бандера, вприскування.
З маніакальністю червоні підбирали не тільки методи вбивства, а й кілерів. Це особиста справа агента КДБ Тараса, тобто Богдана Сташинського. Першим його завданням було проникнути в лави ОУН, стати своїм серед чужих. Йому чужих.
Знаходячись в бандбоївці ОУН по завдання УМВС Львівської області, Тарас виявив та повідомив органам про 30 осіб, що належать бандпідпіллю ОУН. Деяких осіб Тарас відвідував разом з краєвим провідником ОУН Кармелюком.
Його родина, всі його сестри, вони були членами Організації українських націоналістів, і для тогочасної совєтської влади це було дуже важливо, щоб він саме походив з родини оунівців, аби знову-таки розсварити всередині оунівське суспільство. Мається на увазі ось цю, <laughs> якби ми зараз сказали, тусовку.
Після вбивства Сташинський їде до Москви. Там отримує нагороду – орден бойового червоного прапору. А через 2 роки тікає з дружиною до Західного Берліну і здається місцевій поліції. Його засудили на 8 років, а подальша доля агента КДБ невідома. Та вона й не сильно важлива для чекістів. Головне завдання Сташинський виконав. А далі справа техніки, точніше, пропаганди.
Я вам розкажу історію з-під Бахмуту. Взяли в полон ми ворога і питаємо у нього, що ти пройшов, що тут робиш. Ну і якісь відповіді очікуємо, він лежить обличчям, час момент його, власне, арешту. І питаємо, а що ти про Бандеру знаєш? Ну, це було більше такий жарт. А він каже, Бандера, ну це той, що по лісах бігав. Я кажу, та ні, він же сидів в концтаборі. А цей полонений каже, в якому концтаборі? Я кажу, в нацистському. Він такий, в якому, в якому? Я кажу, а, по-вашому фашистському. Він такий, а, фашистському. Розумієте, вся історія їхня – це є натуральний міф. Що Бандера міф, що нацизм – це для них міф, який вони називають фашизмом.
Бандеру, который сотрудничал с Гитлером и расстреливал мирное население, его подручные занимались убийствами гражданских лиц, возведен в ранг национального героя Украины.
Демонізацію Степана Бандери Кремль продовжує і досі. Боротьба з бандерівцями ледь не головний мотив війни, головна ціль якої – знищити державу Україну. Державу, яку проголосив Бандера.
Політика поступок, співжиття і примирення з большевизмом на платформі незаторкування довершених ним загарбань не заспокоїла Москви, не спиняє її від дальшого агресивного наступу в різних напрямах. Ця політика остаточно збанкрутувала. В світі щораз більше зростає свідомість, що стримати большевицький імперіалістичний наступ можна тільки рішучим опором і відпором.